Президент США Дональд Трамп заявив, що скасував саміт з Путіним, посилаючись на відсутність прогресу в переговорах. Заяву він озвучив під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте у Вашингтоні. Крім того, Трамп оголосив про нові санкції, спрямовані проти експорту російської нафти.
Canceled the meeting with President Putin. It just, it didn't feel right to me. It didn't feel it will take a year.
Під обмеження потраплять Роснафта та Лукойл.
It takes a year of
Відтепер під американськими санкціями усі дочірні компанії, що прямо чи опосередковано на п'ятдесят відсотків або більше належать цим двом найбільшим російським нафтогазовим компаніям.
what happened. The equivalent of what's happening right sea, how sides. That's the way war is. You never know.
Трамп зауважив, що розчарований розмовами з очільником Кремля, адже вони ні до чого не ведуть.
Uh, but that'll be a big one. We canceled the meeting with President Putin.
Ми скасували зустріч із президентом Путіним.
It just, it didn't feel right to me. It didn't feel like we were gonna get to the place we have to get, so I canceled it.
Мені це здалось правильним. Мені не здавалося, що ми дійдемо до того місця, куди нам потрібно потрапити.
But we'll do it in the future.
Тож я скасував її, але ми зробимо це в майбутньому.
But next week we'll be, uh, with many of you in those locations that I told you.
Щоразу, коли я розмовляю з Владіміром, у мене відбуваються хороші розмови, а потім вони нікуди не ведуть.
Then it's back, back to Washington. So Pacific Northwest, they didn't have the waters.
Просто нікуди не ведуть.
They didn't have water in the hydrants or the sprinklers.
Але зараз дивіться, він веде війну. Він веде війну, в якій дві дуже компетентні сторони.
They're, they're massive s-, sanctions and sanctions on oil.
І це те, що буває на війні.
Uh, the two biggest oil companies, among the biggest in the world, but they're Russian.
На війні ніколи не знаєш, що станеться. Але я б сказав, що настав час укласти угоду, бо гине багато людей.
They do a lot of oil. And, uh, hopefully it'll